В кінці хотів сказати вам декілька слів перед наступною піснею, для того, щоб ви запам'ятали. Знаєте, вчора на концерті в Манчестері взірвалась бомба і загинули люди. І ці люди теж прийшли, як і ми з вами, отримати один від одного задоволення. Вони не були ні в чому винні, але сталося так, як сталося. Життя складне і непередбачуване. Це хотілося побажати вам, щоб вас Бог завжди беріг і у вас все було добре, а цю пісню присвятити вчорашнім жертвам. Особливо ця пісня набуває зв'язку спеціального. Цю пісню першою спродюсував